Усім привіт! З вами знову Марина, і сьогодні у мене психологічне відео. Я розкажу вам про 7 звичок для збереження вашого психічного здоров'я. Я б це назвала як ознаки психічно здорової людини, тому що, думаю, багато з вас і так вже використовують усі ці поради в своєму житті, але, мабуть, не замислюються над тим, які вони корисні і наскільки це важливо розуміти саме, що треба робити у якихось таких от ситуаціях, або, наприклад, як треба поважати себе і таке інше. Тобто, якщо ви знаєте собі, складаєте такий план, які у вас принципи життя і як ви дивитесь на нього, і як ви можете розуміти інших людей, то вам буде легше впоратися із конфліктними ситуаціями і взагалі з усіма ситуаціями в своєму житті, і ви будете більш наповненою, більш зрілою і більш усвідомленою людиною. Я дуже на це сподіваюся. Почнемо ми з першої поради, і це повага до себе. Це цінування себе, це розуміння того, що вас як людину повинні поважати. Якщо хтось починає вас кривдити, або, не дай Боже, гвалтувати, або ще щось, то в цьому винен саме він, тому що ви не можете бути винні за те, що якась людина чинить над вами якесь насилля. Не може бути такого. І це може бути не обов'язково фізичне насилля, це може бути і психологічне насилля. Наприклад, якщо вас змушують слухати те, що вам не цікаво, вас змушують робити те, що ви не хочете. Ви повинні розуміти, що я поважаю себе, чому я повинна слухати якусь людину, чому я повинна прислухатися до неї. Одне діло слухати, тут трошки про інше, а саме прислухатися, робити те, що я не хочу. Чому я повинна, наприклад, використовувати якісь там поради, які мені там сказала моя мама або ще щось, і все, і більше нічого. Тобто тут ви повинні розуміти, що у вас є вибір, завжди є вибір, і ви повинні в першу чергу поважати себе, коли вибираєте, що вам робити. І друга звичка – це асертивність. Вона якби витікає із першої, це саме про те розуміння, що ви хочете, і про те, що ви можете ввічливо сказати людині, наприклад, ні, я не хочу сьогодні йти там з тобою гуляти, бо в мене є справи. І не відчувати за це ніякого сорому, тому що ви людина, і ви можете хотіти або не хотіти чогось. Ви можете зробити, можете не зробити, і ніхто вас за це не повинен карати, і ніхто за це з вами не повинен припиняти, наприклад, дружити або ще щось. Тобто ви маєте уявлення про те, що ви хочете, і можете чітко, ввічливо це сказати екологічно. Тобто не так, щоб образити людину і сказати, ти мені не цікавий, йди геть, а нормально пояснити, що там я маю якісь справи, або у мене є щось важливіше за це. І так, щоб людина зрозуміла вашу позицію чітко і ясно. Ось це асертивна звичка. Або, наприклад, якщо вам доводиться якось по роботі завжди там брати якусь додаткову роботу, і ви не можете відмовитися, то доведеться навчитися якось казати своєму начальнику, своєму босу, що я маю якийсь час, в мене є відпочинок, і я хочу відпочивати, тому цю роботу мені доведеться робити у робочий час, а не тоді, коли я хочу відпочивати. Або якось по-іншому, якщо у вас є якісь інші ситуації. І наступна ознака – це конгруентність. Конгруентність ввів у психологічну науку як термін, ввів Карл Роджерс. Він є представником клієнт-центрованої психотерапії, і він вважає конгруентність як таку. Це уявлення про те, що людина, от, наприклад, вона хоче пити, і вона може про це сказати. Тобто це відповідність. Конгруентність – це відповідність моїх думок з моїми вчинками. Тобто, якщо я не хочу йти завтра кудись, то я про це так і скажу, а не буду якось там натякати комусь щось, бо вони повинні мене зрозуміти. Такого не буває. Ви повинні розуміти, що конгруентну людину можуть зрозуміти усі, тому що вона і так відповідає сама собі, своїм діям і за своїми думками. Ось так. Також конгруентність дуже важлива у психотерапії, тому що сам терапевт повинен бути конгруентним і правильно говорити своєму клієнту про те, що він має на увазі, правильно якось відповідати, тобто в нього на емоціях і на його обличчі повинно бути саме те, про що він говорить. Якщо він говорить, що я спокійний, то він не буде говорити «я спокійний», він буде <laughs> говорити «я спокійний». Тобто ось тут ще емоційна така відповідність людських дій з їхніми емоціями. Четверта навичка психічно здорової людини – це рефлексія. Або, як можна так подумати, це ще й критичне мислення. Тому що рефлексія – це аналіз того, що я роблю, того, що інші роблять, тобто загалом це аналізування дій. Якщо, наприклад, я знаю, що я щось зробила, і це буде нести якісь наслідки, то я буду далі вже думати, чи робити мені це далі або ні, якщо вже ці наслідки відбулися, а найкраще подумати це ще <laughs> до того, як це відбулося. Тобто зрозуміти, що якщо я там зроблю щось, який буде наслідок, о, тоді я не буду цього робити. Або навпаки, зроблю відео на YouTube, будуть коментарі і лайки, буду робити. Тобто тут ось так. А критичне мислення тут пов'язане ще з тим, що, наприклад, ви можете під час своєї рефлексії зрозуміти, що людина, наприклад, маніпулювала вами. Під час розмови ви цього не зрозуміли, прийшли додому, подумали і зрозуміли, що о, мені казала людина одне, захотіла щось інше, зманіпулювала, там, наприклад, вирішила мене там якось обдурити, я цього не помітив, але вже пізніше зрозумів і там змінив свою думку про неї або ще щось. Це також дуже важливо, наприклад, зараз у нас дуже багато в нашому інфопросторі різних людей, які, наприклад, не мають освіти, не мають ніякого диплому, не мають фаху і кажуть якісь речі, які інші вважають, що це їм можна довіряти, і що це правда, і це якась правдива інформація. Тобто тут дуже важливо розуміти, що все потрібно піддавати критиці, рефлексії, розуміти, що не кожна людина з Ютубу, наприклад, або з Тіктоку, або ще щось каже вам правду. Тобто все перевіряйте. Дивіться, що завгодно, але перевіряйте і розумійте, що вам потрібно в цьому житті, те, що сказала ця людина, з чим ви згодні, з чим ні. Наступною звичкою, або навіть точніше буде ознакою здорової людини є її адекватна самооцінка. Це дуже важливо, адже під час того, як ви обираєте, що вам робити або ще щось, ви повинні розуміти, який у вас є діапазон ваших можливостей. Тобто адекватно розуміти, так, я вмію гарно говорити, але я не вмію дуже швидко бігати. Тобто спорт, це не дуже моє. Або, наприклад, я люблю читати книжки, проте я не вмію там їх критикувати. Тобто критика книжок – це не моє, зате просто їх читати – це моє. І ось так ви можете навіть, це дуже важливо для вибору вашої професії, ви можете обрати її саме так, коли ви розумієте, на що ви здатні. Якщо, наприклад, людина, тут навіть можна пов'язати я концепцію Карла Роджерса, у нього є така концепція, там, де є я реальне і я ідеальне, то от, у людини з завищеною самооцінкою я ідеальне, воно не відповідає я реальному. Тобто людина може думати, що вона її ідеальне дорівнює її я реальному, хоча насправді це не так. Ось, наприклад, я дуже добре вмію співати, я все розумію там у кожній науковій статті, а насправді це не дуже так. І тут у неї відбувається таке зрівняння я ідеального з я реальним. Тому що так, можна сказати, я б хотіла розуміти все в наукових статтях, я б хотіла ідеально співати, але наразі я ще трошки там на тому етапі, коли ще не дуже це вмію. І ось тоді можна буде вже говорити через якийсь час. Ось це прояв адекватної самооцінки. Я можу про себе сказати, що наразі я на етапі такого розвитку свого каналу, він ще не дуже таки розвинений, в мене ще немає таких навичок говоріння, які потрібні для ютубера, в мене ще немає такого монтажу, проте моє ідеальне бачення цього, воно є, і колись я цього досягну. Шостою навичкою психічно здорової людини, я вважаю, і взагалі багато науковців вважають, це навички емоційного інтелекту. Адже без емоційного інтелекту дуже важко досягти чогось в цьому світі. Наша природа є соціальною, і ми всі спілкуємося з людьми. І дуже важливо розуміти емоції інших, і розуміти власні емоції, і те, як саме вони проявляються, тобто їх експресію. Якщо ви, наприклад, помічаєте за собою, що не розумію я там, що хоче від мене ця людина, чому вона там посміхається, коли тут нічого смішного немає, або ще щось.
то це є ознакою того, що вам потрібно трішки розвивати ваш емоційний інтелект, тобто займатися якимись або вправами, або дивитися, наприклад, якісь акторські, там, ну, театральні вистави, все таке, тому що це дуже розвиває емоційні такі експресивні розуміння, для того, щоб людина могла, наприклад, на своїй роботі розуміти, що хоче від неї начальник. Можливо, він говорить про одне, <laughs> а емоційно інше, і тут його неконгруентність можна якось розвинути і подумати, чому саме така у нього неконгруентність, або ще щось. Це дуже важливо для будь-якого виду діяльності, не обов'язково навіть це пов'язано повинно бути там з психологією або ще з чимось. На будь-якій роботі, взагалі в житті емоційний інтелект, він допомагає людині ставати якось більш розвиненою, тобто досягати своїх цілей. Тому що ось, наприклад, наш президент Зеленський явно володіє гарними навичками емоційного інтелекту, тому що, ну, те, чого він досяг, цього просто здатностями когнітивними, ось розумовими, не досягнеш. Тут повинно ще якби таке бути розуміння, де саме що сказати, де влучно там промовчати, де ще щось. Розуміти, як управляти емоціями інших. Тобто тут навіть таке трішки маніпулювання, як сказати це так, щоб аудиторія відреагувала ось так. Тобто, розумієте, це дуже складні, але дуже важливі речі. І останній пункт у нашому списку – це розуміння своїх потреб і бажань. Я б так сказала, що це, ну, якась така гештальтистська, можна сказати, позиція, цей погляд розвивала, тому що у гештальті дуже важливим саме є ось цей контакт людини з середовищем. Тобто, що вона, наприклад, якщо вона хоче пити, вона бере, йде і п'є. Тобто, ось це дуже важливий такий процес, коли людина розуміє, що їй треба в даний момент часу, саме ось даний зараз. Now and how, тобто як, <laughs> зараз і як. Я хочу, наприклад, зараз кави. Якої кави? Тобто я повинна подумати, де я хочу її взяти. Купити в кав'ярні, зварити сама вдома або ще щось. Тобто ось так робить усвідомлена людина. Вона розуміє свою потребу і пише собі алгоритм дій в голові, що потрібно зробити для цієї потреби, а не притлумлює її. Тому що притлумлювати, до речі, ще попередній пункт, пов'язаний тут з цим, притлумлювати свої емоції, свої бажання – це дуже погано, тому що якщо ти розумієш свою емоцію і з чим вона пов'язана, наприклад, мені зараз там некомфортно, бо мені там, в мене чухається там бедро, то я візьму його і почухаю, а не буду сидіти і давити в собі ці бажання, всі ці потреби і не робити цього, тому що там, наприклад, <laughs> зараз хтось щось побачить. Важливіше це те, що відчуваєте ви. Так, звісно, є якісь соціальні норми, якщо, наприклад, ви там хочете піти в туалет, ви не будете це робити в громадському транспорті, тому що це, неввічливо і некрасиво, і неправильно. Але все одно більшість своїх потреб людина повинна якби здійснювати. Якщо вона нічого не робить з цим, це призводить до певних наслідків, і потім, <laughs> це виявляється або в якихось неврозах, або у проблемах психологічних і так далі. Тобто слідкуйте за своїми потребами, наділяйте їм увагу, будь ласка. Ну що ж, сьогодні ми говорили про основні ознаки психічно здорової людини. Цей список, звісно, можна і розширювати, і розширювати, тому що є дуже багато поглядів, взагалі в психології існує безліч поглядів на те, якою повинна бути здорова людина. Але я виокремила основні і взагалі за собою помітила, які мені в житті допомагають розуміти цей світ, <laughs> усвідомлювати і бути більш зрілою. Ось, якщо ви хочете щось додати, або, наприклад, ви знаєте, як саме використовуються всі ці функції <laughs> здорової людини, і можете написати про це в коментарях, буду дуже рада, тому що це дуже важлива тема. В наш час, особливо, ось, наприклад, той самий емоційний інтелект, в наш військовий час, це дуже потрібна річ, тому що всі ми зараз знаходимося в трошки підірваному стані, нам всім, ми на стресі, ми всі тривожні, нам всім потрібно якось заспокоюватися. А емоційний інтелект саме він допомагає якось самому дійти до того, що мене заспокоює, що може там заспокоїти інших людей, як я можу допомогти комусь, як я побачу, що ось людина, наприклад, зараз на вулиці, вона стривожена, в неї панічна атака, і що я можу з цим зробити. Це дуже важливо в наш час, і я думаю, що це комусь знадобиться. Тобто це я зробила чисто для того, щоб це комусь стало у нагоді. Дякую вам за увагу. Дуже, дуже бажаю всім дуже гарного настрою і дуже, <laughs> дуже гарного життя, і поменше всяких прильотів, і щоб всі були живі і здорові. До побачення!